Агро Тернопіль під такою назвою в селі Охримівці провели перший день поля. Аграрії, представники влади, керівники сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств обговорили найбільш актуальні теми, виклики та подальший розвиток галузі як на Тернопільщині, так і в Україні.
Агропромисловий комплекс є базовий для забезпечення безпеки як і нашого регіону, так і в цілому держави. Ця сфера формує не лише робочі місця, ця сфера формує наші бюджети, ця сфера за допомогою якісної продукції, яка виробляється в нашій області, презентує наш регіон, наших виробників і в цілому країну за кордоном.
Надзвичайно приємно в нашій області, коли проводяться такі заходи. Дуже важливо, щоб вони проводилися частіше, щоб їх проводилося більше, тому що наша область аграрна. У нас є дуже хороші результати сільськогосподарського виробництва. У нас є дуже багато сільськогосподарських підприємств, які мають хорошу динаміку росту, мають що показати.
Уже третій рік поспіль в умовах повномасштабного вторгнення українські аграрії чи не кожного дня стикаються з новими викликами, які є на шляху в агропромисловій сфері, зазначає Андрій Кравченко.
Фактично кожного року аграрії потребують близько півмільйона земель на обстеження і розмінування. Це шалені, шалені території. Аграрії зараз залучені до оборони нашої держави, і техніка, і людський потенціал, і фактично питання мобілізації, питання фактично відсутності класичних аграрних програм, які діяли протягом останніх 10 років. Це ті виклики, з якими щоденно стикаються аграрії.
Також у межах «Агро Тернопіль» компанії з агросектору познайомили учасників заходу з найновішими технологіями, а саме новими моделями тракторів, комбайнів, сівалок та іншим обладнанням, які покликані змінити обличчя сучасного сільського господарства.